Доброго дня, любі дітки! Подивіться, як змінилось листя на деревах. Яким воно стало? Так, воно стало різнокольоровим, жовтим, червоним, коричневим. Справді, осінь, немов художник, своїм невидимим пензлем розмалювала листячко на деревах і кущах. Пофарбувала вона і травичку. Осіннє барвисте листячко вже почало опадати. Поки що воно падає додолу несміливо, ніби йому шкода розлучатися з гілочкою. Але вже скоро всі дерева стануться голими. Як ви вважаєте, дітки, листя залишається лежати під нашими ногами? Ні, його прибирають. А як ви думаєте, хто займається прибиранням листя на нашому подвір'ї? Так, всі ці гарні листочки прибирають двірники. І йому обов'язково допомагають дітки, коли виходять на прогулянку. Адже прибирання листя – це праця кропітка. Його ой як багато, а буде ще більше і більше. Спробуй тільки все згребти докупи. До речі, ви знаєте, куди потім треба дівати опале листя? Так, його треба скласти і вивезти. А от спалювати таке листячко в жодному разі не можна. Дим, який виділяється під час його згорання, дуже шкідливий. Він забруднює повітря і завдає шкоди довкіллю. Давайте подивимось, як осінь торкнулась наших клумб. Вдихнемо повітря і спробуємо відчути, як воно змінилось за останні дні. Поглянемо на небо і всі разом поміркуємо про те, яка погода може чекати нас у ближайші дні. А також я пропоную вам з вашими матусями на прогулянці взяти з собою крейду, назбирати гарних кольорових листочків і на дорозі біля майданчику намалювати з мамою гарний стовбур дерева, який ми зможемо прикрасити нашим листячком. Малюйте, прикрашайте і показуйте мені ваші роботи. А я вам зараз покажу, яке дерево вийшло у мене. Буду дуже чекати ваші роботи. До побачення! До зустрічі!